Новий день на фермі. Сьогодні керівництво відзначило Андрія премією. Але взамін Андрію ще випало дуже нелегке завдання. Йому потрібно навчити комбайнера Романа керувати комбайн. Дуже смішне та цікаве завдання. Чи впорається Андрій, чи ні, дізнаємось прямо сьогодні. Але для роботи з комбайном потрібен причеп, куди комбайн буде щось вантажити. Андрій вирішив сам поїхати вперше до сараю та взяти причеп. Але Степан його знову зупинив. Каже: Андрію, я сам з'їжджу, видам тобі потрібний причеп. Неясно, чому Степан так не хоче пускати Андрія до сараю. Що ж такого таємного в тому сараї? Отже, причеп є, ну і це добре. Андрію зараз не до цих секретів у сараї Степана. Йому головне зараз їхати та вчити тракториста, ой, вчити комбайнера працювати на комбайні. Маневрують, маневрують трактори, та Андрій чіпляє свій причеп. Наша ферма знаходиться у лісі, тому дорога до поля дуже далека. Спочатку треба проїхати ліс, потім треба проїхати повз корівник. Головне не заїхати у корівник, а проїхати повз. Потім треба спуститися вниз біля будинку керівника, проїхати повз будинок. І тільки тоді нарешті Андрій потрапив на нормальну дорогу, яка приведе його до поля за 30 кілометрів. Врешті-решт Андрій приїхав до поля, де на нього вже чекав комбайнер Роман. Ось він. Андрій запитує Романа, чи можемо ми вже починати працювати? Роман відповідає, що навряд чи, тому що це в перший раз я сів за цей комбайн. Тоді Андрій питає, ну ви ж якось доїхали на цьому комбайні до цього поля? Роман каже, ні. Цей комбайн привезла фура, а я доїхав сюди на своєму автомобілі. Тобто Роман навіть не знає, як почати працювати з цим комбайном і куди натискати, щоб комбайн рушив з місця. Роман послухав півгодинну лекцію від Андрія, як працювати з цим комбайном. І отже, ми починаємо.
Романе, спочатку розгорни кукурудзяну жатку. Роман так і робить. Роман розгортає кукурудзяну жатку на комбайні. Тепер, каже Андрій, поїхали у кукурудзяне поле. Роман посміявся, бо кукурудзяне поле вже тут, але воно трішки заросло різним бадиллям. Ось це воно. Ну, добре, каже Андрій, давай спробуємо, під'їжджаємо до кукурузи. Тим часом Андрій із причепом стає з іншого боку комбайна. Далі, каже Андрій, треба направити вивантажувальний шнек на причеп. Роман так і робить. І тепер поїхали. Треба їхати синхронно, щоб все, що було в комбайні, потрапляло саме в причеп. Ну що, спробуємо? Поїхали! А тим часом на фермі Степан знову привіз коровам сіно. Він це робить кожного дня. І тут він знову натрапив на керівника Семена. Семен нахвалює Андрія як може. Каже, без такого фермера ми б точно пропали. Степан вже і корів погодував, і з керівником поговорив, і вже їде додому. А тим часом на полі робота кипить. Комбайн працює відмінно, кукуруза збирається відмінно. Але, на жаль, комбайн та трактор не можуть їхати так синхронно. Тому частина кукурудзяних зерен потрапляє не в причеп, а на голову Андрієві. Нарешті робота закінчилась. Роман та Андрій подякували один одному за добру роботу. У Андрія дуже болить голова, тому що на його голову впало чимало зерен сьогодні. Де ж моя кабіна, він думає постійно. Тепер Андрію треба відвести ці зерна на ферму. Андрій додому їде втомлений, та ще й вантаж розбалансований. Комбайн нормально не зміг вкласти його. Тому на повороті Андрія розвернуло, і він поїхав не туди. Їхав Андрій, їхав та натрапив на дивний тунель у лісі. Що це таке? Цікаво, потрібно заїхати, думає Андрій. Що ж там таке? На жаль, у тунелі дуже темно. Андрій нічого не бачить попереду. Тому Андрій повертається додому.
Коли Андрій повернувся додому, у кожного з фермерів були один для одного приємні новини. Андрій сказав, що він знайшов таємничий тунель у лісі. Не хоче Степан подивитись, що там? Степан каже, що Андрію точно щось привиділось. І це не дивно, тому що стільки зерен сьогодні попало на голову Андрія. Але у Степана дійсно гарна новина для Андрія. На цій фермі є такий самий трактор, як і трактор Андрія. Тому Андрій може з легкістю зняти з цього трактора кабіну і користуватися нею. Оце так дійсно гарна новина. Тепер і можна і з комбайном попрацювати. Була б кабіна, не було б стільки проблем із кукурудзою на голові.